Познайомилася сьогодні в соціальних мережах з блогером, який переніс важку хворобу, який пропонує свої методи оздоровлення. Один з них, що я сама знала, це прогулянки перед сном, 2 години перед сном. Я часто це робила, але сьогодні набралася сили і енергії пройти ту відстань, яку мені порекомендувала також сусідка. І та відстань буде становити, якщо зад і вперед додому дійти, буде становити до моста 10 тисяч кроків або 4-5 кілометрів. Гарна місцевість, гарне літо, гарний вечір. Ввечері так само мій блогер, з яким я знайомилась сьогодні, рекомендує прийняти душ, що я не завжди роблю, і рекомендую з'їсти щось смачненьке після того, але трішки. Ну, я, напевно, буду йому заперечувати, тому що мені смачненько не можна трішки. Мені можна тільки багато. Ну і, звичайно, чай, молоко з медом. Це я прийняла до уваги і буду це робити. Повертаюсь назад. Не знаю, скільки в мене вже вийде кроків, але повертаюсь назад, повна сили енергії. Нехай від різних пропозицій, різних лікарів, блогерів не завжди вдається використовувати ці поради, тому що багато чого кожна людина сама знає. Але підтримка і заохочення дуже важливі. Місцевість гарна, ходять люди різні прогулянки, навіть з собачками. Я рада, що я так вибралась і попробую не лінуватися, поки сьогодні вже, можливо, нема магнітних бур, і попробувати перед сном прийняти душ. Ну, за пропозицією того пана, щось смачненьке для мене сир з сметанкою. І сіль, звичайно, не з цукром. Перед тим я завжди то вживала, але потім попробувала зовсім нічого перед сном не вживати. Це дуже добре мені виходило, тому що зранку збавляла вагу. І ось так день йде гарно, день йде сонячно, навколо мене красота.